Ми познайомились в Інстаграмі. <laughs> Спілкувалися з ним 2 тижні. Він мені зробив пропозицію, ми з ним разом переїхали до його батьків. Я свого тата рідного не знаю. Мама знайшла відчима, потім почав маму бити. Він міг би мене вдарити, там Вікусю, сестру міг ударити.
Коли він підняв перше на неї руку, вона каже, після того, як я освічився. Вона одразу це помітила і не сприйняла це за прийнятне.
Я була в шоці. Ну, я йому сказала, що ми з ним розходимося, але він мене просив вибачення, та я вибачила. Ми з ним розійшлись, я знала, що я вагітна, я до нього повернулася. Я забрала Вікусю до себе, а вона мені сказала, що я там прийняла якесь до хати. Ну і через це я зразу в той день сказала, що я з нею жити не буду. Я за 2 дні знайшла квартиру в Чернівцях, ну але йому я поставила його перед вибором, або ти їдеш зі мною, або ти лишаєшся зі своєю мамою. Прийшов він з роботи, я зразу поняла, що щось має бути, тому що він вже такий прям агресивний прийшов. Кіт почав м'явкати, забився під батарею, а той почав його шваброю бити. Він поламав йому ребра, моя мала почала кричати, Вікуся сестра. Я підійшла, дала йому ляща, кажу: Ваня, ти що робиш? І якраз тоді почав, взяв за ножі, почав хватати, сказав, що я зараз тебе заріжу, ти знаєш, як ножом горло ріжеться там.
Тут вона зрозуміла, що треба щось робити. Вона його вигнала, вона викликала поліцію, він не лякався.
Він потім просився ночувати ще півночі, десь до 3:00 ранку. Ми з малою так діжурили, хто спить, тому що було страшно, бо він зараз міг би прийти двері відкрити.
Вона була налякана. Ми її заспокоїли, що ми її прийшли допомогти. Представились, хто ми, для чого ми, з ким ми працюємо. Розпитали, що сталося.
Мені насправді навіть легше на душі стало, я виговорилась. Потім після того на наступний день я поїхала до Вадима, психолога, ми поговорили. Сестричка говорила теж, там дійсно дуже добре.
Саша виросла в умовах, де це вважалось за прийнятне, але вона це не вважала прийнятним для себе. Це, ну, якщо хочете, такий внутрішній якийсь спротив, таке теж буває нечасто. Я думаю, що в неї все вдасться.